Дуже поспішаю вас порадувати. Офігенна знижка на цю парку. Дівчата, парка до мінус тридцяти п'яти. Теплюща. З хутровою підкладкою. Утеплювач холлофайбер і розрахована до мінус тридцяти, знову скажу. Тканина верху мембрана. Буду одягати на себе розмір два ікс ель. У мене об'єм грудей сто дванадцять, стегна десь біля ста п'яти. Дивіться, на рукавчиках манжета така класна, трикотажна. Рукавчик регулюється липучкою. Можна зафіксувати на зап'ястку. І довжина така, що прикриє вам попочку, це дуже важливо. І, знаєте, вона в житті виглядає набагато крутіше, ніж ось так на відео. О. Планочка на магнитах. Дивіться. Дуже зручно застібати. Клац, і все. Є дві кишеньки нагрудних і кишеньки бокові. Кишеньки всі на блискавках і тепло. Це таке на, на дотик сприймаю все. Парочка приталеного крою. Вирисовую вам фігурку, капюшончик знімний і має натуральне хутро. Хутро американського єноту. Дівчатка, дійсно дуже крута пропозиція. Поки є розміри ще в наявності, будь ласка, замовляйте. Є три кольори: гірчичний, як на мені, беж і хакі. Дуже класна, тепла парка.